Танкісти, всім привіт! На сайті World of Tanks вийшла офіційна новина про те, що команда розробників та гість цього новорічного наступу Вінні Джонс підготувала для гравців подарунок. Абсолютно кожний гравець під час цього новорічного наступу може отримати безкоштовно танк 9 рівня. Не забувайте підтримувати лайком та коментарем це відео, ваша активність дуже допомагає каналу розвиватись, а також більше гравців дізнається про цю новину і ніхто не залишиться без подарунків. Цей танк ви можете забрати у своєму ангарі з 22 грудня до 1 січня. Абсолютно безкоштовно, і для цього просто потрібно буде зайти у гру. Але з 22 грудня до 1 січня. Не пропустіть. Тож за вхід кожний отримує новенький американський середній танк 9 рівня Patton the Tank і святковий стиль для нього. Стиль можна буде зняти і обрати будь-який інший, який вам більше до вподоби. ТТХ зараз перед вами, і дивлячись на них, можна виділити як переваги, так і недоліки. Альфа складає 400 одиниць, а базовий бронебійний пробиває цілих 242 мм. Голдовий кумулятив пробиває цілих 300 мм, і це непогані показники як для СТ-9. Але дивлячись на його перезарядку та розкид, робимо висновок, що це точно не снайпер, а також у танчика є деякі проблеми зі шкодою на хвилину. Також слід зауважити, що їхати танк буде далеко не як СТ. Максималка вперед складає 40 км на годину, назад 17. Тобто їдемо ми як важкий танк, а от броня у нас явно як від СТшка. Корпус іноді щось і буде рикошетити, башта непогана, але є, як завжди, величезна командирська башня, яка буде все псувати, і туди не так-то вже й складно буде нас пробивати. Кути вертикального наведення мінус 10 – це добре, але знову ж таки згадуємо про командирку. Ну і по ХП нас тут не обділили. 1700 одиниць, і це добре. Цей танк не преміумний, він не буде вам більше фармити, в нього, звісно, суперечливі ТТХ, він точно не буде імбою. Але погодьтесь, що такий подарунок був неочікуваним і досить приємним. Для отримання акційної машини вам нічого не потрібно буде робити, тільки зайти в гру. І за це, звісно, команді розробників та Вінні Джонсу подяка. Дійсно молодці. На цьому все. Не забудьте зайти у гру з 22 числа, а також підтримайте це відео лайком, напишіть в коментарях, як ви відноситесь до такого подарунку, і підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Всім всього найкращого і всім до побачення.